Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити, чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго дня.
Теж вас рада дуже бачити і чути, і а вже ж хочу записати з вами випуск на дуже актуальні теми, які зараз хвилюють не лише українців, але й весь світ. І хочу почати, зокрема, про наші питання, про те, що зараз дуже багато новин розлітається про те, що ми бачили, що останній тиждень ворог активізувався, він обстрілював Україну п'ятиста і більше шахедами, ракетами і, визна-, і різних типів зброї. Чи правда те, що росіяни зараз наготували ще більше ресурсу, аби обстрілювати нашу Україну, українські міста, і тепер збро-, цілі, да, зброї, ракети будуть налічувати більше восьмиста різних типів ракет? Чи правда це, чи це просто ворог використовує інформаційні медіа, щоб залякувати українців?
Ресурс у ворога є, тобто ми не будемо недооцінювати ворога в контексті того, що немає ресурсу, вони там з рогатки в нас будуть стріляти. Але питання в тому, що, виходячи з розкладу, воно дуже гіперболізоване. Тобто, з точки зору розкладу, е, окрім е, шахедів, крилатих ракет, кинджалів тощо, вони будуть використовувати інформацію як важіль впливу. У нас випадає карта дурня, е, пошук обхідних шляхів і е, момент маніпуляції, тобто використати цю маніпуляцію для того, щоб вибити людей з рівноваги. Більше того, якщо з точки зору дивитися на подальші періоди літнього е, часу в контексті загроз, у нас є карта вежі, е, це момент того, що все ж таки не оминеться без руйнівних процесів, але в нас є також двійка е, кубків, це гра на рівних, тобто ми не будемо просто спостерігати е, за тим, як ворог намагається вибивати наші сили і руйнувати наші міста. В нас буде протилежні дії, котрі будуть направлені на зворотній ефект, на нівелювання тих е, дій і ситуацій, щоб відійти від негативних наслідків, від тих дій, котрі будуть е, робити ворог. І другий момент, в нас з точки зору ресурсу, так, у ворога є е, ресурс для того, щоб впливати. У нас випадає карта мага в прямому положенні, це момент впливу. Причому будуть використовувати різноманітні конструкції і механізми, починаючи від прямих загроз, е, від обстрілів, е, закінчуючи тим, що знову ж таки можуть використовувати і маніпуляції, якісь економічні важелі впливу, цікаво дуже, і Скрізь, де можна ставити якусь палицю в колесо, по, в межах України, поза межами України, але в інтересах України, цю палицю в колесо будуть вставляти. Е, однак карта помірності, тобто замість того, щоб зараз якимось чином накопичити резерв, підготуватися до подальших періодів, подальших викликів і конфліктних ситуацій, наприклад, з іншими країнами, з іншими напрямками, ми витрачаємо безцінний ресурс, котрий е, на Україну, котрий може стати, е, втрата котрого може стати для ворога фатальною помилкою. Тому що далі в нас все одно випадає туз пентаклів в перевернутому стані. Це одна з найголовніших ресурсних карт, котра в перевернутому значенні має трактування, що недоотримання, втрата або пробуксовування саме за рахунок нераціонального використовування е- цього озброєння і цього ресурсу.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Вікторе, скажіть, які зараз будуть цілі у ворога? Чи буде він продовжувати, можна сказати, як він це й робить, знищувати українців і просто гатити по українським будинкам, по цивільному населенню? А чи, можливо, знову ж таки повернеться до обстрілу енергетичної інфраструктури? І що загалом очікувати українцям? До чого приготуватися? Що готує, які підступні плани у ворога?
Е- Дивіться, стосовно, бачите, у нас карта Сонця випадає в перевернутому стані. У нас залишається все одно, все одно загроза, і вона не відігралася ще, але вона залишається по карті зірки, по планам та намірам загрози атак на критичну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру. Друге, в нас випадає колесниця в кожному другому розкладі. Це, умовно кажучи, ситуації або об'єкти, котрі пов'язані з логістичними центрами, котрі е, можуть бути пов'язані з залізничним сполученням, з е, транспортними вузлами, шляхопроводами тощо. І е, п'ятірка, на жаль, у нас є також п'ятірка е, пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта прихистку, і вона все ж таки стає в в основу розкладу по загрозам. Карта прихистку, в принципі, це ті процеси, котрі відбуваються зараз. Дитяча школа, дитячий садок, інклюзивний центр, лікарня, супермаркет це може бути. Тобто все, що не має жодного значення в форматі військового, військових успіхів, в форматі там військового просування вперед. Але карта прихистку, вона випадає тоді, коли ми кажемо про об'єкти, в котрих людина себе може відчувати комфортно, безпечно, в котрих людина буде себе відчувати не на, на, не на сторозі якоїсь, а в форматі балансу. І тут питання в тому, що будуть намагатися, на жаль, позбавити цього балансу і впливати саме на такі об'єкти. Е, тому перше, перше, що треба ви, виділити, це якраз об'єкти, котрі ніяким чином не пов'язані. Це можуть бути дитячі садки, школи, лікувально-профілактичні заклади або установи, в котрі мають е, велику як людську кількість, кількість людей, котрі відвідують, тобто як торгівельний центр, щось на кшталт. А приватна забудова, приватні будинки. І в мене найдивніше в цьому розкладі немає жодної карти, котра е, означала би попередження про військові об'єкти. Тобто мечі, е, якщо ми кажемо про масті в картах, пентаклі – це грошові питання, грошові об'єкти, це можуть бути базар або відділення банку. Е, Кубки – це зазвичай якраз такі, знаєте, дуже важливі місця для кожного, там пологовий будинок. А ось мечі, котрих в розкладі цього, цьому немає, вони якраз можуть показувати нам небезпеку для військових об'єктів. Але не військові цілі є в основі планів ворога, а саме цивільні і цивільні об'єкти і об'єкти цивільної інфраструктури.
Так, на жаль, ми бачимо, що останнім часом ворог занадто активізувався і жорстокі обстріли, зокрема будинків, так, де багато кількості людей. Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що Одеса, Київ, Харків і інші українські міста останнім часом під масованими обстрілами. Які зараз а, міста України будуть під най, ну, найбільшою загрозою, і нашим глядачам варто на це звернути увагу? Що ви можете сказати?
Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
Дуже дивний і дуже неприємний розклад в нас випадає по Одесі вкотре, тому що е, загрози ми переглядаємо, я повторюю це, ну, в кожного етеру, коли ми переглядаємо, особливо після кожного прильоту або обстрілу. Е, декілька тижнів назад в нас е, по Одесі було, був прильот по станції переливання крові у пологовому будинку. Робимо розклад. Загроза минула? Ні, загроза не програлася, загроза продовжує бути. А, на цьому тижні дитячий садок, центр інклюзивної освіти. Програлася загроза, минула, робимо розклад? Ні. Вчора в нас черговий раз росіяни пробили дно і намагалися там, я не знаю, дельфінів в дельфінарії розбити, або я навіть не, не уявляю, яку ціль вони там шукали. Але навіть сьогодні зранку, коли ми робимо перегляд по Одесі, Одеса залишається в підвішеному стані і в форматі прямих загроз. Тобто ми не видихаємо і не буде такого, що після якогось великого обстрілу буде надія на те, що тиждень-два буде якийсь перепочинок. Одеса залишається в підвішеному стані і загрози по розкладу випадають. Так само по п'ятірки пентаклів, тобто цивільна інфраструктура, прихисток. Дуже схожий розклад випадав в мене на Миколаїв. І причому, знову ж таки, об'єкти, котрі знаходяться в безпосередній близькості до води, на воді. Як, як ситуація з Одеським, з Ланжероном, тобто так само і там. Тобто не просто поруч з водою, десь там двісті-триста метрів, а біля води е, в максимальній близькості. Е, друге, е, Київ ворогу також не дає спокійно спати, і загрози по Києву випадають на цьому тижні. Е, причому ближче до вихідних днів в нас випадає карта вежі, і в нас випадає десятка жезлів, дев'ятка мечів, тобто досить важкий, але е, етап, котрий зможе, зможемо пройти. Але в саме нічний період часу він обіцяє бути нічний або пі-, пі-, пізньо вечірній, як сміркалось, ранковий. Е, він обіцяє бути у вихідні дні досить напружений за емоційним фоном, тому що будуть намагатися дестабілізовувати ситуацію. Якщо дивитися з точки зору основних міст, котрих ми переглядаємо кожного разу, і Сумщина, і Харківщина, вона випадає в форматі карт п'ятірки жезлів, тобто така колошнеча і намагання нагнітати ситуацію якомога більше. Причому, незважаючи на такий розклад, у нас випадає на кінець місяця карта перепочинку і карта повішеного, котра все ж таки дає нам надію, що ми зможемо вийти в який, якийсь процес стабілізації або взяття ситуації під контроль. Тривожні розклади випадають на Запоріжжя та на Дніпро. Причому ми кажемо не тільки про місто Дніпро, але й Дніпропетровську область. Так само в нас є складова кінця тижня і середина наступного тижня по карті Страшного суду, котрі нас попереджують про ймовірність повторних ударів по великим містам. І якщо ми кажемо про Дніпропетровщину, це стосується не тільки міста Дніпра, Дніпро, але й я переглядав вчора Кам'янське, Павлоград, не дуже, дуже тривожні розклади, знову ж таки, в форматі вихідних, вихідних днів початку наступного тижня. Із того, що не сказали, Полтавщина. Полтавщина в нас випадає по карті вежі, але питання в тому, що карта вежі комбінується з перевернутою картою праці, тобто можуть бути спроби якось вдарити або принести руйнаційні процеси, але з нашого боку будуть зроблені дії, котрі нівелюють працю, роботу ворога в руйнівних процесах, і ворог не отримає бажаного. Ну і окремим блоком треба розказати про захід нашої країни, тому що е- переглядав практично кожну область, але окремо виділити все ж таки треба е- Івано-Франківщину. Е- Івано-Франківщина, Рівненщина, там є моменти ризиків, якраз пов'язаних з енергетичною галуззю, бо випадає в форматі карти Сонця, карта вежі. І я не хочу, щоб це програвалося, але воно залишається в кожному розкладі, коли ми проглядаємо Франківщину і Рівненщину. Стосовно Тернопільщини, в нас є карта перепочинку, тобто може бути незначна пауза, і після котрої ворог, я не думаю, що на цьому тижні, я думаю, що це за два тижні десь, ворог знову буде намагатися дестабілізовувати процеси і пробувати проводити такі маси, масовані е- масовані м, негативні впливи на дану територію. Якось так.
І дякую вам за такий детальний прогноз, за такий детальний, за, за такий детальний розклад. І я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні прогнози ми записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити про ймовірну небезпеку. Я дякую вам, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе, бувайте.